Уряд посилить контроль за якістю дитячих товарів вітчизняного та імпортного виробництва. Прем'єр-міністр України Микола Азаров доручив держпідприємству «Укрметртестстандарт» дослідити якість товарів дитячого вжитку. Результати виявилися невтішними. Глава уряду пообіцяв, безвідповідальні виробники та розповсюджувачі небезпечних товарів нестимуть відповідальність.
Дев'ять з десяти зразків дитячого одягу, взуття та іграшок не відповідають стандартам якості та безпеки дитячої продукції. Такі висновки держпідприємства «Укрметртестстандарт». Прем'єр-міністр обурений такою ситуацією на споживчому ринку і гарантує, уряд посилить контроль за якістю дитячих товарів.
Ни одна уважающая страна не позволяет так издеваться над своим собственным народом. Не позволяет. Еще раз подчеркиваю, я очень остро ставлю этот вопрос. И я думаю, что мы придем, пойдем на такие жесткие меры, мы просто ограничим попадание таких товаров на наш рынок.
Глава уряду закликав представників торговельних мереж не реалізовувати неякісну продукцію. Микола Азаров наголосив, уряд максимально підтримує дерегуляцію підприємницької діяльності, але це не розповсюджується на ті види діяльності, які стосуються здоров'я та безпеки громадян.
Обращаюсь к производителям нашим, обращаюсь к сетям, обращаюсь к тем, кто закупает такую продукцию. Давайте по добру, по-хорошему договоримся. Не надо это делать. Чтобы у вас не было убытков в будущем, остановитесь, остановитесь сейчас.
Недобросовісні виробники нехай стережуться. Уряд викорінюватиме це зло в Україні, пообіцяв прем'єр-міністр. Порушення державних стандартів якості продукції каратиметься позбавленням ліцензії.